Виконуючи завдання на північних рубежах нашої країни, ми спробували приготувати закарпатсько-бандерівський бограч. А зараз ми покажемо вам, що у нас вийшло.
Тож, для нашого запашного бограча готуємо необхідні продукти. Смачнющі овочі, такі, які можуть вирости лише на родючій українській землі. Тоненько нарізаємо українське бандерівське сало, яке можуть дати лише вгодовані українські свині. Обсмажуємо та додаємо ситне українське м'ясо. З усією лютою ненавистю в бій йшли до клятих москалів. Нарізаємо цибульку і обсмажимо її у жирі.
Кубиками нарізаємо моркву, додаємо наші овочі, лише відчуйте цей аромат. Заливаємо бульйон. Зараз на цей аромат сюди збіжуться половина підрозділу. Годинку тушкуємо і мрійливо вгадайте, скільки за цю годинку знищено російської техніки та самих москалів. Додаємо спеції та часничку і чекаємо, доки наш справжній закарпатський бограч доводиться. Готово!
Ну, дуже смачно.